Доброго дня! Вітаю компанія «Автопарк» місто Львів. У вашій увазі Toyota Camry дві тисячі шістнадцятого року випуску, двигун два і п'ять атмосферний та автоматична коробка передач. Автомобіль приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Пошкодження були дуже незначні. Все професійно виправлено, дефектів по кузову немає жодних, безпеку відновили професійно. Є тому підтвердження, відновлювали на офіційному сервісі. Так, тобто автомобіль робили як для себе. Колір дуже гарний, треба, напевно, бачити вживу. Зелений бутилочний такий, він не чорний. Ну, це на сонці переливається, зараз тут тіньок, тому не зовсім можна розуміти по відео. По комплектації у нас камера заднього виду, диски легкосплавні оригінальні, салон текстильний сірий, стан сидінь хороший, ні заламів, ні потертостей, нічого немає такого. Стеля теж без дефектів. Автомобілі не курили. Попереду у нас повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія, автоматичне дальнє світло, значить, мультикермо, тримання в полосі, активний круїз-контроль, мультимедію таку власник доставив вже, тобто це не оригінальна, от, але з збільшеним функціоналом. Apple CarPlay, це все є тут. Значить, пробіг у автомобіля вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Пробіг, в принципі, підтверджено, тобто по пробігу там нема питань. Е, значить, технічно теж автомобіль повністю справний, ніяких помилок він по приборці не видає. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.